Також ще раз всім привіт, явісти, я перевтілив свою яву, було відео про перевтілення. Це люксовка. Дуже багато робіт зробилося, вона вже готова. Я поміняв тут шприхи нові, спереді, ззаді, поставив сюди резину баром вперед-зад. Повністю покрашену всю обліцовку, болотник, бак, бардачки, пенал, все помальоване. Ручки, дуги також помальовані. Трошечки я освіжив кришки мотора, підполірував. Підполірував опорнички передній, задній. Почистив центральну підніжку, підполірував трошечки, вихлопні, перебрав амортизатори, промив коліна, почистив вихлопні, обслужив, скажімо так, поставив перецинк. Тут стоять перецинковані оськи, перед-зад, тяги всі перецинковані, гайки всі, оригінальні болти поставив по можливості, де було також перецинковані, наприклад, тут, там спереді, на кріплення на мотор поставив оригінальні, це перецинк, тут є болтики нові перецинк, ззаді дуже багато перецинку, боковинки після покраски, також сидіння покрашене я вам покажу. Ось, сидіння помальоване, обтянуте, чехольчик хороший. От. Вона готова. Поставив, правда, другі зеркала. Зеркала у мене стоять польські, колись я привіз з Польщі. Поставив новий сигнал Белма. І також вона готова, можна кататися. Все, всім пока, до наступних відео.